Доброго ранку.
Доброго ранку. Приїхала ось пропажа, Оля приїхала і почалося. Кінчився мій отдих, відпочинок. Ну і щоб вона теж жизнь маліна їй не казалась, я потрошку їй звозю роботу. О.
Мстиш, мстиш, да, Валера?
Да. Ти посміхаєшся?
Ну.
Ну я тобі, щоб ти не посміхалася, підсластю тобі. На.
<laughs>
Попробуй.
Дякую.
Поснідаєш. Приємного смаку.
<laughs>
На тобі цілий кульочок. Може, одної мало буде. Контрольний вистріл, може, тобі не поможе.
Держи. Понятно.
Опа.
Так, що ти там іще купив?
Ну, я ж уже не перву ходку зробив.
Ну, та я розумію.
Поки ти відпочивала з дороги, я...
<laughs>
Це вже другу, то, то на ікру буде, а це, а це вже твоя робота буде.
Вже моя?
А це маленький хоч взяв, щоб у баночку.
Ага, понятно, красавчики. Це огоньочок будемо робити. Красавчики, почом?
По двадцять п'ять.
Угу.
А я не... Оце мені понравилось. Будем. Хто був де? Разом чи що?
Ну да, а що?
<laughs> Оце, я точно кажу, що почалося.
Ну, ну а що?
Я думав, що ти відпочила, та будеш сама.
Е, ні, а чого я буду сама?
Я ікру, а ти оце.
Та ми не помістимося на плиті.
Да.
Да, та,
Ну, то я сьогодні, а ти завтра.
да, да. Сьогодні ікру, а завтра буде огоньочок.
Бо ікру смачно роблю.
Так, ну я ж тобі поможу.
Ну, та поможеш, да.
Я по, пожарю оці, чи...
Ну, покомандуєш.
Ні, ну, покомандувати ти що, звісно, це як же ж.
<laughs> Ні, боже, за ці десять днів застою. <laughs> Я представляю, що це там в організмі твоєму твориться.
<laughs> Ти вже кров застоялася.
<laughs>
<laughs> В моєму не те слово. <laughs>
Ну, ти показуєш, що я ще купив.
Отак мій хазяїн, торбешник. А йому, що я є дома, він з торбами возиться, що мене дома нема.
Що з, з торбами возися, що з тобою возися.
Ну, а що ж?
Ну, що.
<laughs>
Щас я тобі дві. Развлекаловка.
О.
Морской прибой.
<laughs> Понятно. Це щоб служба медом не казалась, да?
Друга хвиля. Ой, попадала. Ну це в баночку ж таки не влізуть.
Ну ні, здоров'я, це на ікру.
Це на ікру. Які копита? Копита й роються у мене.
<laughs>
Будь ласка.
Так, ну це перчик куплений, звісно. Свій ми держимо на третю консервацію, на десятку.
Будь.
Він там сочний такий і цей, і товстий такий запашний. Ну, а на ікру буде такий.
На перець тридцять п'ять, синій двадцять п'ять.
Угу. То ціна швидко на сині спала. Я перед тим, ото як уїжджала, то було по сорок. По сорок і по тридцять.
А ти на базарі брала чи в магазині?
Ні, на базарі ото отих, що продають.
Ну я поняв, оце ж у них я теж брав.
Угу. Ну, спала ціна і хорошо.
І перець у них брав, осторожно не впаде. І перець у них брав у цих фермерів, і синій.
Угу.
Ну вони не дуже, вони, щоб довго не стоять, вони завжди.
Ну, да, їм.
І вже оце я поїхав, вони вже спродались.
Та в них усі беруть, тому що вони ціну не загин... як, не загинають.
Ну, правда, і, і, і в інших там ціна там є така сама, ну щось це не, не, не дуже.
Ну, у них, у них репутація, да, в них репутація.
А в них вже провірений, да, репутація хороша. І капусти багато, і перцю багато було, і синеньких, то розібрали.
Ну, понятно.
Що вони вже, вже машину відвозили.
Так, все. Готовиться Анатолійович до фотосесії. <laughs> Во-во-во. <laughs> І копита, і рога. <laughs> Насмішив ти, Валера.
<laughs> Ну, скажуть, що зро... злять, то з розуму.
Ну да.
<laughs>
А сумку нашу відкриваєш.
Та що глянь?
Там же ж все одно нічого не видно.
Не видно? Ну, нехай.
<laughs>
Буде відкрито.
Во, от вам і робота.
<laughs> Радуйся, що я приїхала.
Не радуюсь.
А ні, спонсіруй далі, то я поїду. <laughs>
Радий буду ще спонсорувати.
Аби я з дому, да?
Да, і надовше.
Понятно.
Приїхала Оля з відпочинку, набралася сил і поринулась в роботу. А поринулась в консервацію. Всі синенькі, які я поки не показувала, які я купив, вона переконсервувала. І ось результати нашого труда. Це ось ікра. Наконсервували ми ікри із синіх. Ось, будь ласка, така вона ікра із синіх. Ну, це тільки що ми наконсервували. А це ось Оля зробила салат огоньок тут. Синенький, ну, остренький він. Чесничка побільше, червоного перцю гіркого побільше і такий, точно, вогник. Гарний, смачний салатик. Ну, наконсервували ми його побільше, ну, показуємо тільки частину теж, тому що все на стіл не влізе. Це четверта частинка. А це ось десяточка. Це сині порізані кусочками, це кусочками. Теж трошки остренько ми зробили такий салатик. І теж ми не показуємо все. Робили ми все це в автоклаві. Одна заправка в автоклаві двадцять чотири баночки півлітрових. Все робили в автоклаві ці консервацію. Смачненьке, дуже смачненьке вийшло. Будемо зим-, всю зиму смакувати.
Отак, приїхавши з моря, окунулася в друге море, яке називається консервний завод. І ніхто мені не дав відпочити і передихнути.
Ну, ти ж відпочивала там?
Ну то ж там, а дома
В дорозі, в дорозі теж відпочивала, поки їхала додому. Скільки ж можна, пора працювати.
дякую за гарний відпочинок.
Ну так.
Ні, ні, ні в чому собі не відказуй.
Та я так і роблю. Уже.
Я теж також відпочивав, поки тебе не було. І теж поринувся в роботу, як ти приїхала.
І усім кажу, якщо люди добрі хочете відпочити, ото беріть носки, труси і майку, як кажуть, і тікайте з дому подальше, ото там віддихнете, бо дома вам ніхто ніколи не дасть відпочити. Ні котики, ні собачки, ні чоловіки.
Ну і оце я велику помилку, думаю, зробив. Що подарив тобі путівку на десять днів, на, на було на сорок днів. Я не спів зробити роботу і відпочити.
<laughs> Ну, на той год готовся.
Ну, то по- по- подольше, щоб не було.
А ми вам усім дякуємо, що були з нами. Всім миру, добра і спокою. Дякуємо, що дивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, балалайки, заходьте до нас на прямі ефіри. Напишіть, а ви робили в цьому році консервацію із синіми чи ні? Ну, садить ми їх не садимо, а е, завжди купляємо. Я один раз їх в житті посадила, от у того, отам, за Берлінською стіною, один єдиний раз ще давно-давно.
За стіною.
Так було стільки жуків, що я сказала, більше в житті я їх садити не буду.
Ну, а тепер можна садити, бо жуків нема.
А, ну да. Ну, на той год попробуємо.
Можна поп... ну, попробуємо посадити, тому що жуків не стало. Що ці- цікаво, ну, може їх треба завести, бо і врожай картошки став не такий, як жуків перестало менше бути.
М.
Не то, що менше, <laughs> практично немає їх.
Ну, дефіцит на жуки. Раніше навіть на спічечних коробочках е, були жучки, і всі казали, що щоб бачили, які вони.
Щоб бачили деякі.
О, а тепер вже і без, кі- і без спічечних коробочок немає їх. Всім пока-пока.
Пока-пока.